Що трапилось у Кропивницькому? В Кіровоградській обласній лікарні Ен Зе Ес У припинило фінансування. Лікарні не розуміють, як це сталося, проте продовжують працювати. Очільниця Ен Зе Ес У говорить, що лікарня цього тижня надіслала відповідне пояснення і фінансування мають відновити. У дружини ректора Це Ен Те У є машина позашляховик, а у самого ректора ні. В інтернеті вказано, що Toyota такої моделі коштує від шістсот дев'яноста дев'яти тисяч до одного і трьох мільйона гривень. Але у декларації ректора її вартість сорок дві тисячі. Певно, потрапили на дуже гарну акцію. Трохи супергеройства. Підлітки в області повідомили поліції про спробу їх завербувати ворожими спецслужбами. Хлопцям пропонували підпалити автівки військовослужбовців та адміністративні будівлі. Будьте обережні з такими пропозиціями. Цього тижня підготували для вас історію, як кропивничанка, яка лишила дитину у вікні життя, зараз бореться за її повернення. Тож читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.